Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про депутатство та службу у Збройних силах України. Мій співрозмовник, депутат Івано-Франківської обласної ради Олег Понайда, молодший сержант 102-ї бригади окремої територіальної оборони. Вечір добрий, пане Олеже.
Христос рождає.
Славімо Христа. Пане Олеже, ви приїхали у відпустку. Скажіть, за цей короткий час вдалося відпочити, трішки переключитися? Цього достатньо?
Ну, як вам сказати, коли приїжджаєш з передової, з фронту, бо довгий період часу вже трохи не був вдома. Так, ну, вдалося десь трошки перепочити, відновити сили, зустрітися насамперед з рідними, з батьками, з друзями, з побратимами і поспілкуватися, скажімо так, провести таку певну релаксацію від фронту.
Ви буквально, ну, з перших днів війни пішли на фронт.
Саме так.
Так, вже другий рік перебуваєте. Наскільки потрібні там бійці, потрібні люди і навіть і депутати?
Ну, скажу вам так, звісно, що потрібні, бо ворог в нас непростий. Треба то усвідомлювати і треба гартуватися, і резерви тільки збільшувати, а не зменшувати. І, ну, на війні немає, чи ти депутат, чи не депутат, хто би ти там не був, в якому званні, чи з якими статками, чи з маєтками. Якщо ти на передовій безпосередньо береш участь в бойових діях, то ворог не перебирає, і так само чи снаряд ворожий під час обстрілів, чи під час бою, чи куля, вона не перебирає, хто ти є, там всі однакові. В окопі немає, там всі рівні і всі один одного підтримують, і має так бути. Ну, військове побратимство, ну, якось так.
Наскільки потрібна ротація, як часто вона має бути, чи цього достатньо? Бо тому що є, що служать дуже довго, одним дають, іншим ні. От ваша думка.
Ну, питання ротації, воно є дуже складне, воно є дуже важливе, але водночас дуже складне. Чому? Тому що в нас дуже велика лінія фронту. Повторюся ще раз, що ворог в нас непростий, ворог проводить мобілізацію живої сили, ворог виготовляє, ні для кого не секрет, велику дуже кількість боєприпасів, далекобійних ракет, шахедів і дронів і іншого озброєння. І тому в такій інтенсивності бойових дій, в які ми перебуваємо зараз, адже, так як ви казали, мій підрозділ вже, ну, довгий період часу перебуває в зоні бойових дій, і фактично з кінця квітня минулого року наша бригада, і, зокрема, мій батальйон 79-й, в нас не було жодної ротації, нас не виводили, скажімо, за межі зони бойових дій, тому це важко, адже ну, ми піхота і постійно потрібно бути під, скажімо так, ну, під обстрілами під час бойових дій. Потрібно обладнювати свої, ну, скажімо, місце бліндажі і бойові позиції, і вогневі позиції. Ну, це дуже виснажує і фізично, і морально, психологічно, бо за такий великий проміжок часу, ну, людина не сталева, рано чи пізно ти втомлюєшся. Потрібно, звісно, що потрібно ротації, але, ну, ми розуміємо, що, ну, кому як не нам захищати нашу землю, нашу державу, наших рідних, наше Прикарпаття і рідний дім, як, ну, бо якщо б не втрималися з початку повномасштабної війни, то невідомо, чи ворог, московити не були б вже у нас тут на Західній Україні. А ротації потрібні, надіємося, що десь зараз уже з часом вони будуть і десь військово-політичне командування зверне на це увагу, щоб давати відпочити тим людям, от, тим підрозділам, які ще жодного разу не були виведені на ротацію, так як наш підрозділ.
У вас зараз в пріоритеті захист країни, власне, як вдається поєднувати і несення служби, захист України і депутатську діяльність?
Ну, насамперед, зараз це питання номер один, звісно, захистити державу і перемогти ворога, це питання номер один, але ну, я не забув за людей, адже люди мене обрали по окрузі, і скільки можу десь мати якийсь зв'язок, то, звісно, ну, відкликаюся. Ну, зокрема, коли десь відпустці, щоб людям, бо є різні, скажімо, якісь проблемні питання, щоб десь людям допомогти, чим можу. Ну, але насамперед, майже всі мої депутатські повноваження я, скажімо так, довірю своїм помічникам, яким я, ну, дуже вдячний, які мені багато допомагають, сприяють. І не тільки, скажімо, по допомозі мені на фронт, що нам необхідно такої рутинної роботи, якої не видно, але вони працюють тут від мого імені, коли люди звертаються, це і запити, і звернення, і багато інших таких речей. Вони виконують ті обов'язки від мого імені.
Ваш округ Рожнятівщина, власне, які потреби були цьогоріч, що вдалося зробити?
Ну, мій округ трохи більший, там ще входить і Долинщина, і Болехівська міська рада.
Угу.
Ну, ви знаєте, потреб є багато, але ми перебуваємо в стані повномасштабної війни, і треба то розуміти, що під час повномасштабної війни всі максимальні ресурси, які в нас є в державі і на місцях, мають бути сконцентровані на війну, адже, ну, кожна копійка, кожна гривня, кожен дрон рятує життя кожного з нас, і, зокрема, мене і моїх побратимів, які перебувають зараз там.
Тому треба це розуміти, усвідомлювати, бо хочу наголосити, що нам потрібно готуватися до затяжної війни. На жаль, так, ну, хотілося б, щоб вона закінчилася нашою перемогою чим пошвидше, але, ну, на мою думку, ця війна буде ще довго тривати, і нам потрібно тільки збільшувати, збільшувати свої, скажімо, акумулювати і зброю, і озброєння, і боєприпаси, і побільше збільшувати резерви військовослужбовців, щоб ми мали можливість воювати. Тому це є непросто, але, ну, були нагальні потреби ще до повномасштабної війни, і ми зверталися, і люди зверталися, бо є такі, знаєте, ну, критичні речі, без якого там, скажімо, от є дорога Рожнятів-Липовиця, там, от до мого рідного села, де вже були такі критичні ділянки дороги, де, ну, вкрай важко було там проїхати і швидкій машині швидкої допомоги, і пожежної, і діткам добратися до школи. І тому десь є зроблено, бо це є такі критичні речі, які є життєво необхідними для людей. Також от це міст, який був ще зруйнований у 2020 році стихією на дорозі Луги і Лемня, це зараз Вигодська громада, який, ну, будується, десь вже підходить до стадії завершення, тому що цей об'їзд, який зараз там є, він є дуже небезпечним, бо там їде і, як казав вже, і швидка, і пожежна, і, скажімо, і автомобільний транспорт, і там можуть бути летальні наслідки. Ну, щоб їх не допустити, це є життєво необхідно. Всі решта кошти мають бути закумульовані тільки для підтримки фронту, для закупівлі дронів, різних дронів, і мавіків, і дронів FPV камікадзе, і всього, чого може закупити бюджет. Звісно, ну, ті кошти, ну, на озброєння, це що закуповує Міністерство оборони, то вже вирішує Генеральний штаб і вище командування. А ті кошти, що можна допомогти за місцевих бюджетів, треба максимально акумулювати для фронту, для перемоги, щоб ми перемогли. Дасть Бог перемога, тоді будемо відбудовувати Україну. Ну, якось так.
Ваш підрозділ, де зараз несе службу, і, власне, що зараз потрібно найбільше на фронті, окрім, звичайно, людей?
Ну, <clears throat> наш підрозділ знаходиться на Запорізькому напрямку. Ще в минулому році, як ми туди заїхали, як я говорив, нас завели в зону бойових дій, ми без ротації перебуваємо на Запорізькому напрямку. Ви знаєте, він зараз є один з важливих поряд з напрямком Авдіївка, Бахмут, і де відбуваються такі інтенсивні бойові дії. Ну, звісно, знаєте, на війні не тільки постійно потрібно людський ресурс, побільше мотивованих, навчених військовослужбовців, хлопців, які розуміють, за що вони йдуть воювати.
І на війні не буває забагато зброї. Такого просто не буває. Особливо з таким ворогом потужним, який зараз є в нас, треба це розуміти. Це і дрони, які я вже говорив, і боєприпаси, і техніка, і багато чого іншого, і реби. Адже також, ну, це війна високотехнологічна. Тут перемагає той, хто буде десь себе більше розвивати, більше розвиватися в процесі бойових дій, більше, скажімо так, адаптовуватися до сучасної війни. Бо це вже десь не та війна, яка була навіть в минулому році. Вона набагато більше по технологіях пішла вперед. Тобто тут і технології, і артилерія, і авіація, і далекобійні ракети, і реби, і таке інше.
А як щодо забезпечення, наскільки, власне, держава забезпечує, наскільки потрібна підтримка людей, волонтерів? Якщо це все розділити.
Ну, дивіться, на рахунок держави, якщо брати такі основні речі, там, ну, немає такого, ну, чесно кажучи, я не зустрічав такого, щоб солдат не мав ну, елементарного там форми, однострою, чи якогось харчування, чи там бронежилет, каска і таке інше. Ну, тобто з тим, так як ми пам'ятаємо, ще до повномасштабної війни таких багато було моментів, чи десь на початку тої війни повномасштабної в минулому році, десь приблизно до літом, ну десь плюс-мінус до осені ситуація вирівнялася по забезпеченню. Ну, видно, ну, логістику теж не так легко настроїти, бо є багато бригад і зв'язок між ними це не так просто. Ну, звісно, що хотілося б ротації відпочити, щоб нас вивели на ротацію, дали можливість відпочити і відновити наші сили, бо ми також люди і нам треба десь відпочивати. Ну, тільки максимум озброєння, максимум техніки, наскільки це можливо. А що стосується волонтерів, так, звісно, волонтери нам багато допомагають. Є такі волонтери, які це роблять дуже часто. Знаєте, є такі одні, які роблять для того, щоб їх десь показали, знаєте, як для власного там похвали якоїсь. А є такі, які допомагають і вкладають власні кошти, власні ресурси для того, щоб конкретно допомогти. От ти скажи, що тобі треба, ми тобі зробимо, не треба. Ну, звісно, що стараюся подякувати, бо потрібно відзвітувати, щоб не було таких питань, що десь воно не дійшло чи не туди пішло. Але, ну, війна виснажує не тільки нас, військових, які на передовій, війна виснажує так і суспільство, і волонтерські рухи, і, скажімо, от, порівнюючи з початком повномасштабної, порівнюючи зараз, це видно, це виснаження, що набагато менше є допомога від сторони, скажімо, і суспільства, і волонтерського руху. Ну, люди також не можуть, скільки, ну, економіка, знаєте, зараз не працює так, як раніше, люди не можуть так заробляти, як раніше. І є такі волонтери, у мене є такі знайомі, от це депутат Калуської районної ради Іван Качак, який, ну, дуже багато зусиль прикладає волонтерству. Буквально там раз в тиждень він старається виїжджати там от по різних напрямках, щоб допомогти. І таких волонтерів є багато, які свої.
А яку допомогу, власне, везуть?
Прошу?
Що везуть волонтери? От що потрібно?
Ну, вже в залежності від запитів. Знаєте, бо десь так буває, що навіть якщо воно доходить централізовано, то воно приходить пізніше. А бувають такі речі, які потрібні нам тут і зараз. Ну, на початку там, от ми тільки як заїхали, нам потрібно було облаштувати свої там бліндажі, вогневі позиції. Так? Дуже багато, не секрет, потрібно було будівельних матеріалів. Зараз ситуація трошки інша, питання дронів і таких, ну, різних спецзасобів, які досить важко знайти, але стараємося шукати. От зараз зимовий період, це дуже важко для піхоти. І так, з буржуйками, як то кажуть, вже ніби ми вже принаймні маємо досвід. Ми вже не першу зиму.
Вже перезимували, так.
Так, не першу зиму на передовій, і вже знаємо, що нам не треба, а що нам треба, що десь можна удосконалювати там різними дуйками, різними там засобами, щоб обігрітися, щоб не було обморожень. Якось так.
Власне, я хочу запитати про це військове ПДФО, яке вилучили і забрали до Києва.
Угу.
От, власне, є ймовірність, що все буде закуплено на потреби? Чи все ж таки доведеться йти до місцевих чиновників?
<clears throat> Ну, ПДФО забрали на рівень державного бюджету.
Так.
Це треба запитувати вищого керівництва держави, чи воно буде закумульовано, як воно буде доходити. І це вже буде вирішувати Генеральний штаб, на які бригади, що потрібно закупити і куди потрібно швидше закупити. А на рахунок цього, ну, чи це добре, чи не добре, ну, це питання часу. Зараз сказати однозначно, чи це добре, чи не добре, я дуже складно. Ну, бо ми не знаємо, як буде далі. То, що, якщо говорити, що поки мали можливість місцеві бюджети більше допомагати, бо, ну, реально є такі громади територіальні, ну, беремо навіть місто Франківськ, які допомагають дуже багато. Калуська міська громада, зокрема нашому батальйону, допомагає дуже багато. І нам без тої допомоги було би дуже важко. Я маю на увазі, це оперативно ми дали запит, чи листами, чи не листами, буквально пройшов короткий період часу, нам вже це прийшло. Якщо воно буде йти через Кабінет міністрів фінансуватися, самі розумієте, воно буде набагато довше і складніше, скажімо, нам достукатися, щоб отримати необхідні там якісь речі чи спецзасоби, скажімо, ті самі дрони, чи реби, чи щось інше, чи засоби зв'язку, які нам потрібно тут і зараз, або навіть на вчора, перепрошую.
Вам навіть на час вашої відпустки вдалося взяти участь у сесійному засіданні наприкінці минулого року Івано-Франківської обласної ради приймали бюджет. От наскільки, власне, цей кошторис був збалансований і наскільки реально виділити кошти на потреби Збройних сил України?
Ну, так вдалося мені відвідати сесію, бо я не маю можливості, я дуже рідко буваю вдома у відпустці. Фактично я ще, ну, тільки в березні, в минулому році, як був на сесії, потім ми вже виїхали в зону бойових дій, нема можливості відвідувати ні сесії, ні комісії. Тепер якось так співпало, що мені вдалося побувати. Ну, по словах військової адміністрації, яка пропонувала цей проект бюджету, цей бюджет збалансований. Ну, побачимо, покаже час. Ну, треба розуміти, що бюджет – це є план. Як він буде виконуватися під час воєнного стану, це покаже час. Потрібно прожити, скажімо так, хоча б там квартал чи півріччя, тоді вже можна буде аналізувати. Наперед ще складно говорити. Менше витрат з обласного бюджету, знову ж таки, це тягне за собою те, що військове ПДФО, так зване, підняли на рівень Києва. І тому вже буде менше витрат з обласного бюджету на фронт. Безпосередньо, щоб зберігати життя і нищити ворога. Ми мали можливість ефективно це робити і з чим робити. Як буде далі, не знаю. Ну, є програми там, якщо я не помиляюся, це близько 130 мільйонів. І чи ті всі кошти будуть витрачені безпосередньо для фронту, чи ті кошти будуть витрачатися для тилових частин, знову ж таки, це питання риторичне і відкрите. Бо тут є ще закладені, так само нам не треба забувати про побратимів і хлопців загиблих, про їхні родини. І не треба забувати про хлопців, які безпосередньо брали участь в бойових діях і отримали інвалідність, і втратили кінцівки, які отримали такі важкі хвороби, бо багато є хлопців, які ну, пішли на війну відносно здоровими, а демобілізували їх по важких хворобах, які вони заробили, на жаль, на війні. Це і онкологія, і такі інші такі страшні речі, бо коли людина демобілізована, от як з такими хворобами хлопці можуть забезпечувати свої родини, себе утримувати і лікуватися, проходити реабілітацію.
Власне, хочу запитатися, як до вас, яке ставлення на фронті, знають, що ви депутат, от, власне, чи немає якогось такого суперечливого відношення, як сприймають побратими?
Ну, я б сказав, що, ну, сказати там, бо є такі деколи, знаєте, на рівні таких іронічних жартів чи закидів, о, там ти депутат, тобі там легше, бо в тебе якісь привілегії. Ну, я з самого початку, тільки як ми формувалися з побратимами, як ми зразу тільки пішли записуватися в наш підрозділ ТРО Збройних сил, то зразу в мене не було, я прийшов солдатом, і в мене такого не було, щоб я за чиїсь плечі там ховався, чи не виходив на бойові позиції, на чергування, чи десь там за чиїсь плечі там хотів, скажімо так, ну, вибачте за таке слово, відкосити. Ну, тому <clears throat> для мене це то, що я депутат, не є аргумент. Для мене це є аргумент, що всі, хто на передовій, вони мають бути в однакових умовах. Має бути побратимство.
А хто поруч з вами воює, і побратими, які професії, так цікаво.
Ну, професії є дуже різні, бо як тоді формувалося, пам'ятаєте, була дуже велика така перші дні паніка, і воєнкомати, і штаби ТРО були переповнені, не встигали приймати людей бажаючих. Всі там, навіть багато хлопців йшли, які мали інвалідність. От. І інваліди війни, які хлопці вже воювали ще від 2014 року, і ті люди, які в повсякденному житті вже мали інвалідність, тому там такого поняття, як якесь, самі розумієте, там всі писали добровільно, здоровий, і ну, такий був час, ми мусили це втримати ситуацію і не пропустити ворога далі. Ну і хоча б, щоб вони не захопили більше територій, скільки вони захопили. А на рахунок професій, професії є різні. Від вчителів до будівельників, до автослюсарів, і айтішники є, ну дуже багато, і підприємці, дуже різні професії, тому що це люди прийшли різні. Ну, от, ну, ми там, скажімо, з нашого там кола націоналістичного, там, скажімо, побратимів свободівців, там, скажімо, якась частинка людей, ці звідти, звідти, бо тоді це ж формувалося за територіальним принципом, так, може пам'ятаєте. По районах. Ну, зараз, може, трошки по-іншому, бо десь багато, на жаль, і втрати понесли, і поранених багато хлопців є, які вже не можуть ну, вести бойові дії, які вже демобілізовані в зв'язку з тими пораненнями, які вони отримали. Ну, а зараз десь воно трошки вже по-іншому відбувається, що нема такої чіткої вже прив'язки до територіальності.
Олеже, а я, власне, хочу запитати, зараз вже й нема тої такої ініціативи, коли чоловіки штурмували військкомати. Хто зараз потрібен на фронті? По віку, скажімо, я навіть...
Дивіться.
Які бійці?
На фронті, на мою думку, потрібні найперше здорові і мотивовані. Треба це розуміти, що не кожен може воювати. Але треба це розуміти, що і нас потрібно деколи, ну, замінити. Якщо не вже демобілізувати, то принаймні дати нам відпочити тим, які від перших днів воюють. Це є питання дуже складне. Які професії, ну, це вже в різних бригадах по-різному. <clears throat> Звісно, що Зараз в сучасній війні люди, які вміють там займатися там FPV-дронами, ударними, мавіками проводити розвідку, це постійно затребувано. Які розбираються в системах зв'язку, там ребів і інше, ну, звісно, артилеристи, такі грамотні артилеристи, це так само постійно, бо, знаєте, артилерія – це Бог війни. Піхота тримає, а артилерія прикриває передок. <clears throat> Якщо говорити по віку, то, на мою думку, ну, не потрібно, не хочу нікого образити, але, скажімо, ну, людей старшого віку, якщо людина сама бажає, то так, це має бути по бажанню. Але десь, я думаю, там, ну, до 40 років, до 45. Ну, наскільки я так спостерігаю, от, що просто люди є такі, ну, людина, дуже багато було випадків, що вони самі кажуть, я вам не хочу заважати.
Щоб ефективність була, так?
Ну, дійсно, він патріот, він щиро прийшов, сам прийшов добровільно. Тому тут має бути підхід, ну, можливо, надіюся, що ми до того дійдемо, адже ми переходимо до стандартів НАТО, щоб використовувати людський ресурс на війні правильно. Тобто, хто що може робити згідно спеціальностей. Ну, на жаль, в минулому році не було часу. Надіємося, що зараз ми до того ще дійдемо. Але якщо людина має здорову фізичну форму, людина має навики військові, якщо він служив в армії чи воював, <clears throat> це не є проблема навіть до 60 років. Якщо людина не має навиків військових, не служила в армії, не воювала, не має доброї фізичної підготовки, то людей таки краще не брати.
Ну, власне, ще хочу запитати, от зараз галасу наробив цей новий закон про мобілізацію, законопроєкт, який буде поданий до Верховної Ради.
Угу.
От чули, читали, дещо знаєте, прокоментуйте.
Ну, це такий в суспільстві резонансний, бо і ми з хлопцями вже давно про це говоримо в окопах.
Так, так.
І тепер, коли в відпустці, так само десь багато таких розмов, треба, не треба, там десь люди перелякані. Мусить бути рано чи пізно демобілізація тих, які пішли з початку війни, і мусить бути мобілізація. Бо наш ворог не спить. Він проводить мобілізацію, нам потрібно так само збільшувати резерви, щоб люди проходили навчальні центри, проходили полігони, вміли вести вогонь з різних засобів, хоча б стрілецької зброї. Якщо це механізовані бригади, це вже інше питання.
щоб вони розумілися, як поводити себе на, скажімо, там, БТРах, чи БМП, чи на танках. Тому треба це робити. І треба, щоб не так було от тут і зараз. Мобілізацію потрібно проводити постійно, але фахово. Не брати всіх підряд. Тому ще раз наголошую, треба брати тих, хто мотивований і здоровий. Бо дуже багато є випадків, знаєте, от, що навіть самі хлопці кажуть, я би тут не був, мене десь там схопили, і я тут є.
Зловили.
Ну, самі розумієте, яка в нього мотивація. Тому треба це розуміти. Воювати треба. Ми мусимо воювати, але не всі можуть воювати. Ну, не можна всіх зараз забрати на війну, це неправильно. Має бути якась поетапність. От, наприклад, перша хвиля, умовно кажучи, ті, що пішли добровільно, ми маємо якийсь період, ми маємо розуміти, має бути якась визначеність, скільки часу ти маєш воювати, скільки часу ти маєш бути в зоні бойових дій. І коли ти можеш, щоб якась була визначеність в житті. Рахуйте, вже 2 роки свого життя <clears throat> ми на війні, ми не можемо ніяко собі запланувати ні особисте життя, ні якісь свої такі побутові справи, ні що ми далі будемо, як себе утримувати, якщо дасть Бог після війни прийти живим, як ми будемо далі жити, працювати, утримувати своїх рідних і свою сім'ю. Має бути чітка визначеність, так як було в часи АТО ООС. Був там певний період, якщо не помиляюся, там 12 місяців, так? Ти відслужив, відвоював, ти маєш право на відпочинок. Так має бути зараз. Ну, питання скільки, це вже дискусійне питання. Чи там півтора року в зоні бойових, чи два. Можливо, не треба це робити відкрито, бо ворог також це все собі прораховує і такі речі, можливо, не треба робити відкрито, але надіємося, що військово-політичне керівництво до цього прийде, що була якась почерговість, що одні відвоювали, мають відпочивати, потім мають їх замінити інші, які мотивовані, здорові і підготовлені.
Тобто, іншими словами, підуть воювати всі, як готуватися тим, хто в тилу?
Ну, їх мають готувати професіонали, знову ж таки. Є навчальні центри, де є інструктори, є військові частини тилові, які мають їх готувати. Тільки так. Ну, бо просто набрати, умовно кажучи, там якусь кількість там 100, 200 чи 300 тисяч чоловіків, ну це неправильно. Не можна людей відправляти ненавченими на війну. І ну, я не сказав, що всі мають воювати. Я кажу, що всі не можуть воювати навіть по своїх морально-вольових принципах. Бо не кожна людина може <clears throat> перенести ті горнила війни Ті обстріли часті, деколи навіть безнадійні, здається, що не раз таке було, що ну, невідомо, чи там доживеш до ранку, чи до завтра. І втрати побратимів це дуже важко перенести. Тому якось так.
На завершення, за цей коротенький час відпустки вдалося трішки переключитися, відпочити, підігнати свої справи, так би мовити.
Ну, як вам сказати, відпустка пробігає дуже швидко, бо хочеш побути з рідними, найперше з рідними. Ну, вдалося трошки переключитися, скажімо так, десь трошки побути вдома, щоб тебе ніхто там не тривожив лишній раз. Десь якісь свої такі, ну, і побутові, бо ми люди, так само у когось накопичуються якісь справи, і також і депутатські справи, бо я не можу забувати про людей. Ну, 10 днів це мало, хотілося б більше. А з іншої сторони, якщо буде дуже багато відпустки, будеш дуже розслаблятися і буде важко, ну, морально важко повертатися назад. Ну, звісно, вже рідні привикають, якщо вони дуже довго до тебе звикають, то їм дуже важко морально тебе відпустити. Але, ну, Богу дякувати, що і так є.
Я вам хочу подякувати за цікаву розмову і за вашу мужність. Нам усім миру, добра, перемоги, гарного вечора і дякуємо нашим захисникам і захисницям. Залишайтеся з Галичиною.
Слава Україні!
Героям слава!